Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами дуже багато у березні місяці астрологічних подій. І я саме створила для цього свій YouTube канал, задля того, щоб допомагати вам і собі рухатися по життю в унісон з нашими планетами, тому що ми співавтори, якщо ви знаєте свою натальну карту, тобто час свого народження, і ви колись-небудь звертались до свого астролога, астропсихолога, то ви вже розумієте, що ви тут не одні в цьому світі, а на вас а, накладені якісь місії, призначення, ну тобто від вас чогось очікують. І а, я дуже раджу звертатися до свого астропсихолога задля того, щоб жити все ж таки в гармонії з Всесвітом. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, що у нас Венера стає ретроградною. Чому вона така стає і що нам з ним, з цим робити, давайте я вам поясню. Ретроградність – це говорить про те, що планета робить якби крок вперед і два назад. Ну, тобто вона стає статичною, вона пошти не рухається, а потім вона починає ще й рухатися назад. Тобто вона з Овна, де вона зараз знаходиться, піде у нас у ретрорух, тобто у риби. Що це таке? Що нам очікувати? Я написала так непогано, багато, але е, впораюсь десь за десять хвилин, а потім кожному з вас дам а, таро-прогноз для кожного знаку зодіака. Дивіться. Ретроградна Венера з другого березня по п'ятнадцяте квітня. Про що це? А, Венера хто у нас така? На що вона впливає? На кого вона впливає? Звісно, на всіх. Але це здебільшого жінка. Ви пам'ятаєте, що у нас Марс ретроградить до двадцять п'ятого, а сьогодні вже двадцять третє, коли я пишу це відео. І чоловіки вже почнуть, ну, більш бути при розумі, назовимо це так, ну, більш вже енергійними, вже будуть розуміти, куди їм рухатися і як. І ми також, у нас, у жінок також є Марс, і ми будемо впевненіші. І нам це вже додало, ви вже відчули, так, коли у нас Венера стала в Овні. І а, поки що вона буде рухатися в Овні все одно, але а, Венера відповідальна за відносини, партнерські відносини, будь-які, а, з жінкою, з подружкою, з мамою, з чоловіком, а, зі своїм, взагалі з партнером, бізнес-партнером. Ну, тобто Венера – це гроші, вона відповідальна за гроші. А також за наші цінності, взагалі. І те, як ми розпоряджуємося, те, як ми виглядаємо, що нам подобається взагалі. І от дивіться, коли завжди будь-яка планета ретроградить, це говорить про те, що ми повинні працювати над оцими темами, які я назвала. Тобто робота над помилками. Ми будемо відчувати, особливо жінки, ну якось себе незадоволено, ну і зовнішнім виглядом, і заробітком, усі ті, ті теми, які я прорахувала. Що треба зрозуміти? Давайте поступово. Зараз загальна інформація, що я дам в цей період кожному рекомендую зробити. І так, Венера свою ретроградність буде починати в Овні другого березня і закінчувати п'ятнадцятого квітня в Рибах. Венера – планета кохання та краси, реклами та грошей, партнерства. Венера в знаку Овен – це жінка в обладунках. Овен нас буде провокувати на імпульсивні дії, на конфлікт, на витрату грошей, зміну іміджу. Раджу поставити ліміт на витрати, не брати кредити, не інвестувати в нове, не боятися прояснювати ситуацію, задавати питання, бути сміливою від я-посилання. Ви пам'ятаєте, я завжди як астропсихолог даю вам компенсаторні якісь такі вправи, тобто якісь такі елементарні. Тобто прояснювати я-посилання – це говорити про свої почуття. Я зараз відчуваю ось так себе, будь ласка, не роби так далі. Ну, те, що вас там не задовольняє або не подобається. Або прояснювати, я правильно вас зрозуміла, і а, прояснювати те питання, що вам там а, здалося. Експериментуйте з одягом з того, що у вас є, тому що а, ретро – це значить, у нас є вже одежі достатньо в нашому гардеробі. Нам просто треба спробувати, знаєте, подружити старе з новим, ну, не тільки що купленим, тобто в цей період, а взагалі. Тому я раджу, ну дивіться, ви ж всі бачите, що у нас повертається мода. І вісімдесяті, і дев'яності, і двотисячні, ну тобто, аби ти впевнено себе відчувала в тому, що ти одягаєш, аби ти собі подобалася. Тобто експериментувати з, з одягом з минулого, улюблений одяг одягати з новою якоюсь річчю – це ок. Нове я зараз не раджу купувати. Або у тих брендів, які ви впевнені в них, або бренди відомих кутюр'є, і ви знаєте точно. Дуже раджу в ретро Венеру, особливо мені, я пам'ятаю, повезло, в Іспанії були дуже великі знижки, ну, у брендових, в брендових магазинах, тому раджу. Далі, купуйте на блошиному ринку також, тобто ретро, І в цей період раджу закінчувати любі стосунки, які не роблять вас і ваше життя краще, ну, такі як з подругами, з чоловіками, ну, тобто токсичні стосунки. Якщо вам ця людина дорога і у вас просто криза у спілкуванні, тобто криза у відносинах, окей, ідіть до свого психолога-психотерапевта і вирішуйте цю ситуацію. А якщо ви вже спостерігаєте багато часу, вас ніяк не прикрашають ці стосунки, навпаки, ви знеструмлена, ви обесточена, ви в поганому настрої вертаєтесь з цих стосунків, ну, як, якщо це подруга, то раджу закінчувати їх і спокійно, з подякою навіть про той досвід, який у вас був спільний. Я завжди кажу, що ми не раби один одного, якщо ми зустрілись, навіть дружили, якщо е, хтось розвивається, а хтось перестає, ну, кожен, іме, кожен має на це право. Тому, не засуджуючи, просто рухаємося в своєму напрямку, на своє призначення, на те, що подобається, робимо те, що нам подобається, розвиваємося. Так, а коли Венера повернеться в риби, ми будемо відчувати страх, будемо у старих фантазіях щодо стосунків і фінансів. Зловживати алкоголем, можуть бути отруєння від їжі і ліків, тож обережно. Не зловживаємо. Та натомість пропрацьовуємо стосунки зі своїм психотерапевтом, це я вже сказала. І бачите, що роблю. <laughs> Звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. Звільняємо поряд з собою місце для іншої людини, подруги або друга. Подякуйте за цей досвід і рухаємось далі, це я вже казала. Єдине, що стабільне в нашому житті, це зміни. Зрозумійте мене правильно, ви змінюєтесь кожного разу, тому що змінюється світ, еволюція відбувається, революція, війна. І все це нас змінює, розумієте? Тому спокійніше відносимось до інших людей і визнаємо те, що вони мають право рухатися в своєму напрямку, а ми в своєму. Далі, розхламлюємося, дівчата, від речей і токсичних людей. Займаємось спортом, піклуємось про тіло, фігуру, легку їжу їмо. Готуємось до весни. Ну, слухайте, дивіться, як усе мудро влаштовано в світі. Нам зірки допомагають. Весна ж скоро, дівчата.
Далі. Не беремо кредити, я вже казала. Навпаки, закриваємо кредити, віддаємо борги, завершуємо розпочаті справи. Бути сміливими раджу і влаштовуємо побачення коханим. Ну, це дівчата. Миримося з важливими людьми, які перевірені часом, і ви надихаєте одна одну. Передивляємося свій бюджет, робимо е, аудит, правильний перерозподіл коштів. Сама головна ваша увага на своїх потребах партнера і розставте, будь ласка, пріоритети. Вчіться домовлятися у сфері кохання та фінансах, а також індустрії краси. Не раджу ризикувати на нові процедури йти, косметологічні мається на увазі, на якісь пластичні операції, особливо в ретро-Венеру. Тільки по факту вже, якщо щось сталося з вашим організмом, з тілом, то тоді, звісно, робите. А такі, як ринопластику, мамопластику, ну тобто не робимо. Не зраджуємо коханих, не укладаємо важливі зовсім нові угоди, не інвестуємо в нове, я вже казала, не вкладаємо в рекламу, в таргет, тому що це буде ризиковано, все буде збоїти. Нові кардинальні зміни зовнішньості не робимо, тому що вони вас розчарують. Ви можете експериментувати в силу своєї резильєнтності, ну тобто, наскільки ви стресостійка людина. Бо коли Венера перестане бути ретроградною, ви потім подивитеся на свій гардероб, якщо ви будете купувати нові речі, або на себе, і скажете: Господи, під яким допінгом я була, що я це все зробила з собою. <laughs> Тому й не раджу. Особисто я обожнюю ці ретро-періоди. Знаєте за що? Ось сьогодні мені вже написала клієнтка з Ізраїлю, яка в мене давно, з Лівану. Ну, тобто, повертаються в такі моменти ретро Меркурії, Марси, Венери, люди з минулого. У мене клієнти можуть повертатися і друзі, ну тобто подружки, і ви будете дивитися, можливо, ця людина дійсно у вас затримається в вашому житті, і ви зрадієте, і буде супер. А можливо, ви закриєте якийсь гештальт в цей період, ну тобто були якісь образи, або ви якось закінчили некрасиво стосунки, тому це також період для цього. А взагалі-то я раджу просто займатися з тим, що ви вже маєте, з одягом, з тим виглядом, який ви маєте, хочете позбавитись лишньої ваги, будь ласка, Венера в Овні – це і спорт, і взагалі, ну, ви можете упорядкувати себе. Допоможіть собі прийти в ту фігуру, в ту, в той стан, в гармонійний стан, який ви вважаєте для вас окей. А зараз починаємо прогноз для кожного знаку зодіаку. Близнюки.
Ваш березень місяць. Що вам очікувати? Четвірка мечів. Одразу з самого початку місяця у вас буде зупинка у справах. І навіть не намагайтесь а, бути активними, тому що треба ваша увага зараз а, до бумажок. Ну, тобто це можуть бути якісь акти, справки, квитанції, тобто, ну, щось треба буде там шукати, упорядкувати, а, і взагалі медитувати, і просто повільно рухатися. Ну, а якщо можете зупинитися, а, взяти там чотири дні відпустки, це взагалі було б супер. Дивимось далі. Трійка чаш. Ну, бачите, от тільки ви чесно дасте собі отаку зупинку, одразу і сили з'являться, і захочеться зустрітися з іншими людьми, і з друзями, і з подружками. Ну, тобто, і, можливо, це бізнес-партнери, і весело розрулити оте все, що у вас там зупинилося. Далі. Старший аркан – дурень, блазень. А, про що це говорить? Щось ви захочете почати з нуля. Раджу переслухати перші десять хвилин про ретро-Венеру, тому що я не рекомендую на ретро починати щось зовсім кардинально нове. А те, що з присмаком з минулого, завершувати справи, будь ласка. Будуть питання якісь підніматися стосовно дітей, вирішуйте, можливо, там треба буде кудись відвести на спортивні секції, творчістю якоюсь займатися. Ось це дуже супер. Ніяка ретро <laughs> не, не завадить розважатися дитині і щоб було щасливе дитинство. Наше, наша задача батьків – допомогти дітям розкрити свій талант. Тому ми повинні показувати їм різні можливості, є, які є навколо них. Ось про це. Якщо говорити суто про вас, то м- станьте дитиною. Подивіться на дітей, які вони беззаботні, які вони а, смішні, які вони спонтанні, як вони довіряють Всесвіту, рухаються. От побудьте такою спонтанною людиною, дитиною і а, займіться також чимось веселим. А, те, наскільки у вас цікаве ваше життя, відповідальні тільки ви, близнюки. Тому раджу пам'ятати про цього блазня. Бачите, який сенс він має? Дуже важливий.
Туз чаш. Супер. Люблю цю карту. Ось так і виглядає чаша ізобілія в картах Таро. Ось так красиво. А у вас буде дуже гарний настрій після того, як ви відпустите свою внутрішню дитину і дасте собі свободу е, займатися тим, чим ви хочете. І одразу щастя вам, і одразу шанс, можливо, навіть кохання, можливо, хтось прийде з минулого, тому що ретро-Венера. Не знаю, що ще може бути. Ну, все одно, навіть якщо це нова людина і ви познайомилися в ретро-Венеру, ну нічого, це буде досвід. Просто я знаю з досвіду професійного, що коли знайомляться в ретроградний Марс або Венеру, Меркурій, то це ненадовго. Але ну нічого страшного, це буде досвід. Цікаво проведити час. Тому дивимося далі. Десять пентаклів. Ух, подивіться. У вас просто закидають грошима. <laughs> Знаєте, у нас був ритуал. Я бачила в ресторані, як молодих закидують грошима. Ви бачите, це просто дійсно так відбувається. Це, можливо, ювілей, вас запросять на весілля, на свято, можливо, хтось народиться в ваші, в вашому роду. Це може бути премія, можливо, завершення якогось етапу, тому що десятка пентаклів це все ж таки можуть, ну, якби на розчот, знаєте, на розрахунок, тобто віддати вам останню, наприклад, заробітну платню. Так? А, ну, це завершується всього-навсього якийсь е, життєвий етап. Нічого страшного, буде щось нове. Дивимось. Помірність. А, на все свій час. Все, що там буде відбуватися в вашому житті після десятки пентаклів, це і повинно було статися. Ось ця карта, вона і говорить, що ніколи не жалкуйте про те, що у вас там щось сталося або не сталося в минулому. Тому що ця карта і відповідальна за час, і вона говорить про те, що усе завжди вчасно. Запам'ятайте і відпустіть а, те, що вас там бентежило з минулого.
Добре, знайте про те, що ви під захистом, янголи-охоронці вас захищають. Ви дуже важлива людина і а, ви будете відчувати гармонію само, самою собою або самим собою. Далі. П'ятірка чаш. Ось тут ви можете відчути м, якусь таку, знаєте, апатію, можливо, навіть сварку. Тут не апатія, тут е, щось з відносинами, з така емоційна може бути розмова з кимось. Не дуже приємно, що ви будете потім засмучена. Але знайте, що в кризі, ось ця карта кризи, завжди народжується істина, завжди ви виходите на інший рівень спілкування. Ніколи не мовчіть про те, що вас там не влаштовує, тому що це пасивна агресія. А треба навчитися говорити через я-посилання. Я зараз відчуваю ось те, будь ласка, не роби цього. Це і є захищати свої кордони, свої інтереси. Нічого в цьому страшного немає. Навчіться це робити. Карта Сонце. Ой, яка красива карта. Таке враження, що ви народитеся як наново на світ. От після цієї сварки ви точно вийдете на свій особистий новий рівень і на новий рівень у стосунках, на більш вищий, цікавіший і якісніший, я б сказала. Оце свято таке, знаєте, внутрішнє, от наче в тебе день народження. Тобто ти настільки щасливий від того, що в тебе відбувається в житті, що, ну, таке враження, що ви спіймаєте якийсь інсайт і зрозумієте, ось чим я хочу займатися в цьому житті. Ось що включає моє внутрішнє сонце, тому що це старший аркан сонце. Боже, яка красива карта, я за вас радію. Знов повторюється старший аркан Блазень. Подивіться, як він виглядав в іншій колоді. Оп, схоже. А, ну, пам'ятаєте, так? Це знов а, буде такий грайливий стан. Захочеться дуркувати в гарному сенсі, а, ризикувати навіть, але, будь ласка, не всім своїм майном і не своїм життям. Ну, тобто, пам'ятайте про те, що ви цінні, ви важливі для себе.
Можливо, знову ви будете займатися з дітьми, поїдете, може, в подорож, але точно ви будете такі легкі на підйом, і з вами буде весело, і оточуючим вашим точно. Таке, знаєте, обнулення, хочеться сказати. Ви відчуєте а, обнулення, як нано, о, карта випала. І знов випала туз чаш. Ну, це щось неймовірне. Дивіться, ось тут було близнюки. І ось тут так само. Бачите? Шут, ну, блазень і е, е, щось нове, щось, якийсь початок чогось нового. Це карта ізобілля. Ну, тобто, у вас буде якийсь такий шанс неймовірний, причому не один раз е, на місяць, е, березень. Щось буде неймовірне. Рука Божа, бачите? Ну, тобто, у вас, вам буде дан шанс, ви тільки не, не зволікайте, дивіться в оба, бачите, будь ласка, можливості навколо себе. Вони скрізь, і вас зараз у березні місяці Всесвіт, Бог, в кого ви віруєте, дуже люблять і вам дають отакі неймовірні можливості. Супер! Можливо, ви дізнаєтесь, що вагітні, а може хтось вагітний, а може хтось народиться. Дуже цікаво, напишіть мені, потім поділіться, близнюки, добре? Не ця. Ця вже була. А тепер остання колода, нова, українська, дуже яскрава. Так, зараз ви зрозумієте, чому я кажу українська. Трійка чаш. Ну, вона тут доволі дуже, ну, якби лагідна, я б сказала. Трійка чаш, отут господарочка, україночка, бачите, яка, говорить про те, що ви можете, ну, про щось бути... А ні, підождіть, трійка, це ж не мечів. Трійка чаш, все добре. Це свято, це ви збираєте гостей, запрошуєте. Ну, правильно, у вас тут е, щастя, повна хата, і ви звете гостей. Ви ж хочете з кимось розділити своє свято. Тому трійка чаш говорить про те, що це може бути три подруги, три друга, або співпартнерство з трьома людьми. Але це точно буде весело і в гарному настрої ви проведете час. І остання карта, близнюки.
Дуже крута, я вважаю, карта на останок місяць. Це сімка пентаклів. І вона говорить про те, що ви отримаєте кошти, які ви чекали. І, можливо, вам казали в нача... ну, на початку місяця або на кінці вам скажуть, що ось-ось і ти отримаєш кошти. Тому що сімка, ви вже бачите плоди свої, своєї праці, ви вже бачите, що виходить з того, що ви там напланували на початку. Вам можуть вже дати, а, а можуть сказати, ну, ще трішки почекайте. Бо сімка, це вже видно, явно видно, що усе йде, все налагоджується, все буде добре. Я вам цього бажаю, близнюки. Дуже цікавий у вас місяць, дуже яскравий такий. І ви під захистом, і стільки можливостей, і шансів, і, мені здається, діти. Діти з'являться в родині, або ви дізнаєтесь, що ви вагітні. Це дуже такі красиві карти, така приємна енергія від цього. Будьте щасливі, близнюки!